На землю! На землю! На землю! Право человек! Право! Кто дома? Спрашиваю, кто дома?
Выстрелами з пістолета два рази.
Куда стрелял?
В ноги.
Сьогодні розповімо про той резонансний злочин, який трапився в Софіївській Борщагівці, що мало місце 12 жовтня. Тоді близько 7 години 40 хвилин нам на лінію 102 надійшло повідомлення, що невідомий безпричинно, фактично впритул розстріляв автомобіль, в якому знаходилась родина, чоловік з жінкою і їх дитина. На місці виїхала слідчо-оперативна група, групи реагування патрульної поліції. Зафіксували ми оглядом, що було два вистріла, фактично наскрізь вони пробили дверцята автомобіля. Чоловік був поранений в ногу. На той момент з гільз, яких би то ні було, ми не знайшли, але детально вивчивши відео, ми зрозуміли, що використовувався пістолет, револьвер саме, тому не залишені були гільзи. Чоловік, ви бачите, скрився з місця події, побіг. Далі він побіг нелюдними місцями, там, де немає камер відеоспостереження, і вже за наявною інформацією, поблизу залізничної дороги він перевдягся в інший одяг і виїхав з міста Вишневе. Ми детально оглянули місце події, зібрали всі камери спостереження, фактично оперативники і кримінальний аналіз працювали цілодобово на протязі останніх там 30 днів, і нам все ж вдалося вирахувати вказану особу. Особа прибула к нам із Запоріжжя, і саме головне, що ми встановили, що особа там була не один день. Ми побачили, що навіть з 7 числа вже перевірялась місцевість, досліджувались відеокамери. Особа знаходилась там і вдень, і ввечері, і за цією родиною слідкували. Що дивує, що наявність в будинку, в дворах такої особи фактично в камуфляжній формі, з замаскованим обличчям, що за своєю характерною поведінкою явно щось недобре затіває або щось хоче скоїти, що навіть крадіжку, не викликала підозри у будь-яких осіб. В ході допиту свідків, встановлення свідків, фактично мінімально нам вдалося зібрати інформацію про пересування цієї особи. Завдяки камерам відеоспостереження ми відтворили події, які були напередодні. І хочу вам сказати, що з 7 числа мог бути значно страшніший злочин, адже фактично ця особа Ледь не вбігло за родиною в під'їзд. І тоді було б значно, ви розумієте, що б там відбувалося. Тобто ми бачимо цей намір особи будь-яким чином нанести тілесне ушкодження, здійснити постріли по родині. А ми розуміємо, якщо б це відбувалося в під'їзді, то невідомо, як би рикошетили кулі і скільки було постраждало, і який характер був цих тілесних ушкоджень. Ми підготувалися, слідчі відпрацювали відповідним чином, зібрали доказову базу, підготували з прокуратурою разом обшука, виїхали в Запоріжжя і де провели вже безпосередньо обиска і затримання вказаної особи. На обшуках ми вилучили у нього набої до револьвера, до іншої зброї, вилучили порох, вилучили інформаційні матеріали стосовно набоїв і зброї, а також вилучили інформаційну карту розташування будівель безпосередньо у Вишневому. Під час розслідування встановили, що вказана особа двічі приїжджала до Києва, зупинялася в хостелі, проживала недалеко від Теремків і фактично або таксі, або маршруткою прибувала у Вишневе для розвідки і для слідкування за цією родини. Хочу зазначити, що наш затриманий – це особа 74-го року народження, який в 2019-2020 році проходив службу у складі 72-ї військової бригади. Він був поранений у Водяному відповідним чином після артобстрілу і після цього звільнився з лав Збройних сил України. Під час роботи з ним ми встановили, що вказана особа також причетна до систематичного тиску на цю родину, адже у лютому цього року в місті Києві ця ж особа, наш підозрюваний, спалила автомобіль «Шкода Октавія», який належав теж цій родині. Хочу зазначити про минуле нашого затриманого. Він і раніше притягався до кримінальної відповідальності, і, що характерно, неодноразово. Ще в 93-му році він притягався до відповідальності за хуліганство. В 2001 році він притягався за скоєння знищення майна, за шахрайство і за підробку документів. І не так давно, в 16-му році і в 13-му році притягався за скоєння крадіжок. Наразі нам відомо, що він мав родину, з дружиною він розлучений, після цього намагався жити у громадському шлюбі З іншою жінкою теж є у нього дитина. Фактично має дві дитини 12 і 25 років, але, наскільки нам відомо, щільних відносин він не підтримує. Потерпілими, нагадаю вам, є у нас два юриста, які працюють в області в сфері права, надають юридичні послуги у цивільному та кримінальному праві. Мотивом, як ми і зазначали, є це боргові зобов'язання, начебто, причому не відповідної родини, а їх близьких родственників. Тобто через тиск на цю родину намагаються отримати грошові кошти. Відразу скажу наперед щодо організаторів і замовників. Це був не єдиний обшук, який проведений працівниками поліції Київщини. Додатково ми провели ще обшука і вилучили певні речові докази, а саме мобільні термінали і іншу документацію, яка, сподіваюсь, після проведення відповідних комп'ютерно-технічних експертиз дасть нам змогу все ж таки повідомити про підозру і притягти до відповідальності замовників і організаторів цього злочину. Я хочу сказати, звернути вашу увагу, що як і військовий, і особа, яка неодноразово притягалася до відповідальності, він дуже ретельно готував свій злочин, досі не може зрозуміти, яким чином його вирахували, адже він не користувався ні мобільними терміналами, намагався змінювати одяг, антропологію, намагався приховувати обличчя і фактично, як казав, я же поліції і слідчим не залишив жодного сліда. Але, тим не менш, яка б підготовка не була, все ж таки оперативникам і слідчим вдалося вирахувати цю особу і зібрати достатню доказову базу, щоб на даний час він вже був заарештований і перебував в слідчому ізоляторі. Співпрацює зі слідством і дає покази, як, що і для чого це відбувалося. За попередньою його інформацією, за підпал авто він отримав 15 тисяч гривень, за скоєння пострілів по родині юристів 1 тисячу доларів США. Суд відбувався учора. Фактично після розгляду суддя прийняв рішення щодо арешту безальтернативного 2 місяці під час досудового розслідування.